Це для так, щоб дитинка дійсно в ручці тримала і може з ним ходити, рухатися. Бачите, чому що вони маленькі і без наповнювача? Тому що вони якраз, в мене долонька не дитяча, але в діток набагато менша долонька, і вони її скоберуть і пішли. Тобто, чи за вушка взяли і пішли, і потягнули, їх легко доглядати. Наповнення тільки в голові, і то безпечне, бо ми знаємо, що дітки все пхають в рот, і оця плюшева нитка, вона не залишається в ротику, і наповнювач є безпечний. Тобто для діток це, ну, ну як на мене, бо я для своїх діток точно в'язала, найбезпечніші іграшки, плюс вони є унікальні, їх можна, дивіться, скрутити і поїхати кудись, поставити в дитячий наплічник і не займає.